Більше сорока деревообробних підприємств у Вигоді залишаються без роботи через скаргу, що отримав Антимонопольний комітет України від фірми «Вектор-Долина». Вигодський лісгосп не може повноцінно працювати, а зокрема здійснювати лісозаготівлю. Тож працівники вкотре вийшли на вулицю і мітингують.
Стоп лісозаготівлі у Вигодському лісгоспі знову страйкують. тридцять першого грудня відбувся тендер на послуги, а вже дванадцятого січня працівники отримали повідомлення від Антимонопольного комітету України про скаргу від підприємства «Вектор-Долина». Йшлося про те, що його представників, мовляв, не допустили до здачі документів у тендерний комітет. Тож в Києві прийняли рішення, за яким Вигодський лісгосп не має права вкладати угоди про лісозаготівельні роботи до четвертого лютого. Саме тоді має відбутися наступне засідання комітету.
Ми побачили, що ми не зможемо наші підприємства приватні, які взяли участь в аукціоні і викупили деревину, забезпечити сировиною.
У лісгоспі розіслали листи повідомлення усім партнерам, що не забезпечать їх сировиною в повному обсязі, бо п'ять лісозаготівельних бригад, які є в державному підприємстві, виконують лише чверть роботи.
Люди сказали, що, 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 що вони мають завтра робити. Ну, я задаю таке саме запитання собі, тому що договори на ведення лісозаготівельних робіт одноосібно і підписати до четвертого лютого не маю права.
Це значить, що нічим сплачувати ні зарплатню, ні податки, а лісгосп щомісяця віддає до бюджету до двох мільйонів гривень. Люди мітингують. Кажуть, все це через екс-керівника підприємства.
Ним представлено в антимонопольний комітет два акти про перешкоджання і про те, що не прийняли в нього документи тридцятого числа і тридцять першого числа. Ніби це зробили невідомо хто і е, ніби це зробили тут заготівельники чи ще хтось. тридцятого числа наших людей взагалі нікого не було в лісгоспі. Тобто акт про перешкоджання тридцятого числа є абсолютно фіктивний.
Антимонопольний комітет прийняв рішення, умовно кажучи, арештувати виставлений лісгоспом об'єм сировини.
І жодної гарантії, що завтра знов Тимочко не повезе в антимонопольний комітет нову заяву. У нас виникає питання до всіх. Коли підприємці звертаються до антимонопольного комітету, ці заяви лежать там по півроку, по року, їх ніхто не розглядає.
Тому люди вважають, в комітеті взяли до уваги однобоку інформацію, ніхто не вивчав матеріалів, не опитав учасників тендеру, вирішили ініціювати зустріч з головою О Д А, звернутись в прокуратуру та інші структури, щоб домогтися скасування, на їх погляд, нечесного рішення антимонопольного комітету.